Друзі, всім привіт! Ранок почався в нас. Я вже пішла всю господарку швиденько зранку. Була в душі, бо після тої господарки <laughs> не годен інакше. І, друзі, зранку починаю з ягідного смузі. То вже так третій день ми починаємо так. Вже не не таке недобре, <laughs> знаєте. Немає нічого солодкого, не даю нічого організму солодкого їсти. І він же сі тішить тому, що є. <laughs> І це. Вчора робила також, але робила нам з Артуром без цукру, Артур взагалі не вживає цукру. Денискові трошки цукру, а татові так нормально. О, то він тоді їсть. Він каже, я, я таке не буду сидіти на ваших дієтах і не буду то їв. І не буду. Але все одно я буду готувати, він буде, мусите їсти те, що я готую, ні? Без тих оліїв, без, без того всього жирного. Це на користь піде всім. Друзі, дивіться, який в мене герпес. У мене постійно герпес. У мене, якщо не тут, то ну, постійно викидає. Якийсь капець, я не знаю. Я колись мала з аптеки таку штуку маленьку мастила. І що, воно, коротше, масти не масти, <laughs> масти не масти, воно все одно мусить свій час пройти. І мусить то все перебути, коротше. Болить мене трохи, знаєте, так сіпає, нариває. Ну, коротше, друзі, фігня. Основне, що? Що сьогодні є погода, сьогодні тепло. Але ми сьогодні нікуди не їдемо. <laughs> Нікуди, нікуди. Наш тато сьогодні мусив відлучитися, мусив нас покинути. А без тата ми без машини, як без рук. Все. Я що, я хіба по полях, по полях. <laughs> Але що по полях? Треба десь дорогою їхати. Та й все. То сьогодні будемо готувати їсти. Я сьогодні буду відпочивати, друзі, буду відпочивати, нічого не буду робити. Буду дивитися кіно, буду. <laughs> Це. Ну, то таке от раз їсти дам, <laughs> десять раз піду подивлюся, хто воду має пити, їсти. Та й таке нічого не буду. Буду сьогодні якийсь салатик готувати, певно, грецький. Грецький добрий салат, він вітамінний і він корисний. Коротше, і не знаю, ще щось придумаю, що буду готувати. Бо тато то нас залишив, але ми троє залишилися. Так що це. Так що що, будемо готувати. Будемо готувати, будемо відпочивати. Неділя. І що вам, друзі, скажу? <laughs> Вже пів першої я ще навіть не сіла. О, відпочиваю. М'ясо намаринувала запекати, там дала приправу для свинини, сіль, перець, сметана обов'язково і цибулька. І зварила молоденький борщик. Вже давно його варила. Все переважно навесні вариться, ну, але серед цього літа теж хочеться. І зараз ще буду робити грецький салат. Та й таке, друзі. Ось так відпочиваємо. Грецький салат також я зробила. Але, друзі, постійно <laughs> питаються мене, що там, та там нічого нема, друзі. Там огірок, помідора, перець болгарський, кріп, можна петрушку давати, що більше любите. Оливка зелена і сир фета, але в мене є своя бринза. Заправлену оливкову олію. Посолити, поперчити. Все. Супер вітамінний салат.
Друзі, маємо вже десь п'яту годину, може десь по п'ятій, десь так. І знаєте, що я робила цілий день? Я цілий день спала. Я спала десь, певно, за три години <laughs> точно. Я не знаю, що я б зробила тепер вночі. Але я так виспалася. Знов собі зробила смузі, але на той раз зробила собі банан. Е, не полуниця, а ця малина. Так, малина. Не знаю, десь, ну, штучок десять. Я знайшла вже, в нас є цей. І молоко. І воно таке солодке, таке добре. Ну, без цукру, звісно, без цього. І воно таке добре, друзі. Можна таке пити. Бо якщо робиш з самих ягід, то ягоди мають таку кислинку, вони трошки кислі. А банан самий солодкий, яке добре. Коротше, друзі, я сьогодні цілий день спала, спала вообще, я сама не сподівалася. Дивлюся на годинник. Ого, вже п'ята година. Що, беруся я до вечері. <laughs> Треба цей, зараз ставлю м'ясо запікати. І цей. І, і звару на гарнір пюрешку з бараболі. Друзі, у нас така жара, у нас так сьогодні жарко. Йшла спати, дала всім їсти, пити, прийшла, все, вже нічого нема. Боже, я не знаю, тако би десь їхати чи що. Ну це якась проблема, розумієте? Скільки їм не давай, вони все з'їдять, все повипивають, все це. Коротше, йдемо вечерю готувати. Друзі, у нас вечеря. Така картопля з м'яском запечена і салатик грецький. Так що сідаємо всім вечеряти. Смачного!
Дякую.
Все, в нас вечеря закінчена. Ми з Бумиком пішли на двір. Так гарно сонечко сіло. Так добре. Я сіла собі на гойдалку. Ну хіба що на ті гойдалці годин погойдатися неділю або свята. Так не год, <laughs> нема коли. І що, друзі, сьогодні нічого не робила, цілий день байдикувала, байдики била. Зараз йду господарку обходити. Ну, не зараз, десь через годинку. Доїти козів і все. І будемо далі відпочивати. Коротше, сьогодні в мене такий релакс-релакс, прям навіть нікуди не йшли, нікуди не їхали. Ну, бо нашого тата просто не було, якби був, то б їхали. І все, Денис наш ходив цей, купатися. Він у нас завжди неділю або свята йде десь на ставок з хлопцями купатися. Так переживаю, поки він вернеться, що страшне. Та й все, друзі. Я буду закінчувати свій ролик. Нічого не робила, що вам тут показувала. Як цілий день байдики била. Хіба б зі мною байдики били? Да, але було вам не цікаво. Добре, друзі, все, до завтра. Завтра будемо робити. Па-па.